Ці морські леви вийшли з моря на берег чилійського міста Вальпараїсо не просто на прогулянку. Вони опинилися в самому центрі затятого страйку рибалок, на розгін якого направили поліцію. Тварини спокійно стоять біля поліційних автомобілів. Щоправда, на чиєму вони боці, з'ясувати так і не вдалося. Під час сутичок до машин поліції також підлетіла ціла зграя чайок. З'ясувати, кого підтримують пернаті, теж не вдалося. Найімовірніше, їх більше привабили рибні голови, які на капоти машин, можливо, кинули протестувальники. Рибалки вийшли на протест, вимагаючи від уряду Чилі компенсацій. Вони не задоволені забороною на вилов хека. Кажуть, що це рішення ставить під загрозу їхній бізнес. Рибалки протестують у країні не вперше. Кілька років тому вони вимагали в уряду компенсацій через великий вміст токсинів у морській воді, що значно зменшило їхній улов.